Уявіть собі, світло літнього вечора, дитячий сміх лунає в кадрі ютуб-відео, молода мама надуває бульбашки з жуйки, викликаючи радість у своєї донечки. Камера фіксує ідеальну мить, момент, який здається втіленням щастя. Але що якщо за цими кадрами ховається зовсім інше? Що якщо усмішку, яку ви бачите, лише маска, що прикриває страх, недовіру і неминучу трагедію? Це історія про сім'ю, яка здавалася ідеальною в очах тисяч підписників. Про молоду жінку, чия доброта і любов до дітей сяяла яскравіше будь-якого світла камер. І про чоловіка, який знімав кожен момент їхнього життя, але водночас будував стіни, що повільно душили її свободу. Одне фатальне відео стало ключем до правди, правди, яку ніхто не міг передбачити. Чи могли ці кадри врятувати її? Чи ховалася відповідь прямо перед нами, у кожному їхньому влозі? Друзі, я щиро дякую всім вам за ваші коментарі, підписки, ну і, звісно, вподобайки. Ви допомагаєте просувати україномовний true crime контент на Ютубі. Особливо я хочу подякувати спонсорам каналу. Я дуже ціную вашу підтримку, ви нас надихаєте. Друзі, натискайте дзвіночок або підписуйтесь на наш телеграм-канал, щоб не пропустити наступну історію. Ну а ми починаємо. У маленькому містечку Пасадена, штат Техас, де колись пахло полуницею, а вечори наповнювалися співом цикад, життя Саванни Паскал здавалося казкою. Її ютуб-канал був сповнений світлих моментів: дитячий сміх, сімейні прогулянки, теплі обійми. Але за цими яскравими кадрами ховалася тінь, яка дедалі більше затягувала світло. Що приховувала ця ідеальна картинка і чому кожен новий влог ставав кроком ближче до неминучого. Саванна Паскал народилася 22 серпня 1990 року в Пасадені, містечко, яке колись називалося полуничною столицею. Її дитинство було сповнене руху – гімнастика, танці, плавання, катання на ковзанах, боулінг, карате. Але найбільше вона любила прогулянки на конях з татом, моменти, коли вітер шумів у вухах, а світ здавався безмежним. Та справжньою рисою Саванни була її доброта. Вона не могла пройти повз бездомного цуценяти чи пораненого птаха, не зупинившись, щоб допомогти. Її серце було великим, наче техаське небо, але чи могло воно захистити її від темряви, що наближалася? Щоліта, починаючи з другого класу і до старших класів, Саванна їздила в один і той самий табір. Там вона була душею компанії, завжди оточена друзями, які захоплювалися її теплом. Пізніше вона повернулася туди, але вже як вожата.
Там її знали як товариську, цілеспрямовану і глибоко духовну дівчину. Її віра в добро була непохитною, але чи могла вона врятувати її? Після закінчення школи Клір Крік у 2008 році Саванна мріяла стати ветеринаром. Вона уявляла, як рятуватиме тварин, як колись рятувала пташенят в дитинстві. Але попрацювавши в клініці, вона відчула, що це емоційно занадто важко для неї. Її серце не витримувало болю, який вона бачила щодня. Тож Саванна змінила напрямок і почала вивчати кулінарне мистецтво в коледжі Алвіна. Вона любила створювати чи то страви, чи то радість для інших, але чи могла вона створити щасливе життя для себе? Коли здавалося, що Саванна нарешті знайшла свій шлях, життя підкинуло їй несподіване випробування. У 19 років вона дізналася, що чекає дитину. Батько малюка зник з її життя, залишивши її самотньою мамою. Але Саванна не зламалася. Вона прийняла цей виклик з мужністю, завжди кажучи, що її син Вільям – це найбільший скарб, вартий всіх труднощів. Вона дивилася на нього, коли він засинав, і обіцяла собі, що зробить все, щоб він виріс у любові. Тоді їй здавалося, що вона може зробити все, щоб захистити його від бурі. Через 3 роки, коли Саванні було 22, вона познайомилася з людиною, яка змінила все її життя. Трент Паскал, 40-річний бізнесмен, удвічі старший за неї, здавався впевненим і стабільним. Його дорогий костюм, акуратна зачіска, спокійна манера говорити створювали образ людини, якій можна довірити своє майбутнє. Саванна більше не шукала пригод, вона прагнула спокійного життя для Вільяма, і Трент здавався тим, хто може це забезпечити. Але що ховалося за його впевненою усмішкою? За маскою ідеального чоловіка Трент приховував темну сторону. У рідному місті Норд-Шор його називали крутим дядьком, але близькі знали про його неконтрольовані спалахи гніву. Іноді його очі спалахували холодним вогнем, а голос ставав різким, наче ніж. Друзі Саванни хвилювалися через різницю у віці, відчуваючи, що щось з ним не так. Але вони не встигли сказати про свої підозри, як за лічені місяці Саванна і Трент одружилися. А через рік у них народилася донечка Маккензі. На перший погляд родина Паскал виглядала як ідеальна американська сім'я. Успішний тато, мила добра мати, двоє гарних дітей і дім, сповнений любові та достатку. Саванна мріяла працювати в соціальних службах, допомагати сім'ям, які опинилися в біді. Вона уявляла, як стане для когось тією підтримкою, якої їй самій іноді бракувало. Але за цими щасливими кадрами ховалася інша правда. Її мрії повільно тьмяніли, наче свічка на вітрі. Суперечки між Саванною і Трентом ставали дедалі гучнішими. Сусіди часто чули крики, які доносилися з кухні, то з заднього двору. Іноді вночі світло в їхньому домі гасло, але голоси не стихали. Що відбувалося за цими стінами? Трент ставав дедалі більш владним і підозрілим.
Він не довіряв банкам, ховаючи всі гроші в темних схованках по дому, під дошками в підлозі, за книжковими полицями, у старих коробках. Чи боявся він податків, чи просто нікому не довіряв, ніхто не знав. Але його контроль не обмежувався фінансами. Він почав забирати свободу Саванни, наче павук, що плете павутину навколо своєї жертви. Друзі Саванни відчували, що з Трентом дедалі більше стає щось не так. Їхні погляди, коли він входив в кімнату, були сповнені тривоги. Навіть її мати Ширлі почала підозрювати недобре і вирішила перевірити його минуле. Те, що вона дізналася, стало тривожним сигналом. Виявилось, що у Трента була судимість за крадіжку. Його ім'я в цих документах виглядає як червоний прапор, що майорить на вітрі. Але Саванна, яка дуже любила його, запевняла, що він змінився. Її голос тремтів, коли вона це казала, наче вона намагалася переконати не маму, а саму себе. Чи вірила вона в це насправді, чи просто боялася визнати правду? На жаль, ми про це ніколи не дізнаємось. Тим часом світ бачив зовсім іншу картинку. Завдяки соціальним мережам ще в 2014 році Трент створив YouTube-канал. Там він викладав відео з сім'ї. Одне з них, датоване 24 березня 2014 року, називалося «Дитина сміється, коли мама дує бульбашки з жуйки». У кадрі Саванна і маленька Маккензі діляться моментом радості, сміх, погляди, щире щастя. Сонячне світло відбивалося в їхніх очах, а легенький вітерець гойдав гілки дерев на задньому плані. Але чи був цей момент правдою? Чи лише частиною маски, яку Трент так ретельно створював? Невдовзі Трент захопився влогами. Він викладав все – від сімейних відпусток до повсякденних моментів, смішних челенджів і навіть дивних do-it-yourself відео. Його канал не мав чіткої теми, він знімав все, що спадало йому на думку, наче намагаючись заповнити порожнечу всередині себе. Деякі відео набирали понад 200 тисяч переглядів. І Трент, здається, насолоджувався своєю новою онлайн-роллю. Він навіть створив другий канал під назвою Big Money T, який згодом зник з платформи, наче привид, що розчинився в темряві. Але що сховалося за цими кадрами? І чи могли ці кадри розказати правду? Мало хто знає, що Саванна також мала свій канал. У 2017 році вона опублікувала відео з уроком макіяжу. Це відео зібрало 4 тисячі переглядів. Її голос у кадрі був сповнений тепла, а рухи ніжні, наче вона намагалася подарувати світу частину своєї душі. А ще раніше, у 2013 році, вона виклала старі кадри Трента підлітка. Дивно, але навіть у 14 років Трент виглядав як чоловік середнього віку в яскраво-жовтій футболці 80-х. Його очі на тих кадрах здавалися холодними, наче в них вже тоді ховалася темрява. З 2014 по 2017 рік, коли родина викладала щасливі влоги, їхнє домашнє життя ставало дедалі темніше.
Що більше вони усміхалися на камеру, то більше тріщин з'являлося за зачиненими дверима. Кожен новий влог був наче лист, написаний невидимим чорнилом. Лист, який ніхто не зміг прочитати вчасно. Саванна навчалася, працювала, але нічого в її житті не належало їй. Вона вчилася і намагалася поєднувати навчання, материнство і роботу. Її мрія була простою – забезпечити краще життя для своїх дітей. Вона уявляла, як одного дня Вільям та Маккензі виростуть в домі сповненому любові, а не страху. Але Трент забирав кожен зароблений нею долар, видаючи їй лише тижневу зарплату, наче вона була його працівницею, а не дружиною. Він ховав всі заощадження в схованках по дому, під дошками підлоги, за книжковими полицями, у старих коробках, наче скарб, який він боявся втратити. Їхні стосунки охололи, наче осіннє повітря перед першими заморозками. Замість того, щоб рятувати шлюб, Трент дозволив своїй недовірі взяти гору. Він почав підозрювати Саванну у зраді. Через різницю у віці та власну невпевненість він боявся, що вона залишить його заради молодшого чоловіка. Його думки, наче темні хмари, закривали собою все світло в їхньому домі. Суперечки ставали дедалі частішими, Саванна зверталася за підтримкою до своєї мами, а коли Трент дізнався, він почав ізолювати її. Він навіть телефонував Ширлі, намагаючись переконати її, що Саванна бреше. Крок за кроком він віддаляв всіх, хто був поруч з його дружиною, наче хижак, що відрізає своїй жертві шлях до порятунку. До 2019 року Саванна ставала дедалі незалежнішою. Її очі, коли сповнені сумнівів, почали сяяти новою надією. У 2020 році її робота принесла їй більше радості та відповідальності. Вона відчула, що нарешті може дихати вільніше, наче птах, який вирвався з клітки. А Трент, навпаки, втрачав все – доходи, контроль, спокій. Його страхи переросли в одержимість. Він відчував, що втрачає її назавжди. І це почуття, наче отрута, роз'їдало його зсередини. І темрява, яка була в ньому, її вже не можна було зупинити. Трент звинувачував Саванну в зраді, встановлював камери по всьому дому, вимагав постійно ділитися своїм місцезнаходженням. Кожен її крок був під наглядом, наче вона була в'язнем у власному домі. Але цього було замало. Одного дня до їхнього дому приїхала поліція. Трент потрапив у халепу через крадіжку автомобіля. І якимось чином він звинуватив у цьому Саванну, стверджуючи, що вона вимагала розкішного життя. Але правда була іншою. Вона просто хотіла свободи. Свободи, яку він забирав з кожним днем. Саме тому Саванна вирішила піти. Її серце калатало, коли вона уявляла нове життя без страху. Кульмінація сталася в день народження Трента, 2 жовтня 2020 року.
Ранок був напружений. Повітря в домі наче просякло тривогою. Саванна розпочала день з привітання чоловіка у Фейсбуці, сподіваючись уникнути чергового спалаху гніву, як торік. Вона навіть планувала влаштувати для чоловіка сюрприз-вечірку, щоб хоч на мить повернути мир і спокій в їхній будинок. Але ці плани так і не здійснилися. Того ранку Саванна пішла на роботу, а Трент відвіз дітей до школи. О 10-й годині ранку її телефон задзвонив. Це був Трент, і його голос тремтів від люті. «Ти мене зраджуєш. У мене є зброя, і вона чекає на тебе». Його слова, наче блискавка, пронизили її серце. Саванна кинула все і помчала додому, відчуваючи, як страх стискає її груди. Її мама Ширлі приїхала разом з нею, сподіваючись захистити доньку, але коли вони увійшли до будинку, хаос уже чекав на них. Суперечка була такою гучною, що сусіди викликали поліцію. Поліцейські застали Трента в стані, коли він вже не контролював себе. Його очі горіли холодним вогнем, а руки тремтіли. Поліцейські наказали йому покинути дім на 24 години, сподіваючись, що це розрядить ситуацію. Трент пішов, але ненадовго. Як тільки офіцери поїхали, він повернувся, сів на диван і вимкнув камеру телефону. Що він збирається робити? Навіщо телефон в його руках? На цьому відео, яке стало останнім, Трент тремтів від гніву. Він давився сльозами, важко дихав і дивився в камеру, наче чоловік, який втратив все. Його голос був сповнений болю, але водночас і ненависті. Потім він сховався у ванні, наче хижак, що чекає на свою жертву. Чи знав він, що це відео стане його зізнанням? Чи відчував він, що це кінець і готувався до нього? Коли Саванна і Ширлі повернулися додому, повітря в домі було важким, наче перед грозою. Ширлі пішла до спальні, її кроки відлунювали в тиші. Раптом Трент вискочив з завіси в душі, його обличчя було спотворене гнівом. «Спочатку ти, потім твоя донька», – сказав він моторошним спокійним голосом, наче слова були вирізані з льоду. Він зробив постріл, але промахнувся повз Ширлі. Та Саванна не встигла втекти. Два постріли влучили в неї, і вона впала. Її подих став слабким, наче свічка, що гасне на вітру. Трент вийшов з дому, залишив за собою тишу, важчу за будь-який крик. Він зателефонував тітці Саванни Шерон. «Шерон, я покінчив з Саванною», – сказав він холодно, наче повідомив щось буденне. Я пам'ятаю, як натиснув на спуск. Потім він зник у сутінках, наче привид, якого ніхто не може зупинити. Поліція прибула занадто пізно. Саванна ще дихала, коли її знайшли, але її життя згасало з кожною секундою.
Вона померла дорогою до лікарні, залишивши після себе лише біль і запитання. Але історія на цьому не закінчилась. Поліцейські знайшли відео Трента, і кадри, які колись здавалися невинними, стали моторошним доказом. Інтернет здригнувся від жаху, коли відео поширилося. Трент утік до Х'юстона, сховався в свого друга. Поліція швидко виявила його машину і чекала, наче мисливці, що чатують на здобич. Коли він повернувся, у нього була зброя, але офіцери виявилися швидшими. Один постріл поранив Трента, але він вижив. Його очі все ще горіли холодним вогнем. Його заарештували і звинуватили в кількох злочинах, включно з нападом і порушенням закону. Але найшокуюче сталося далі. Сім'я Трента внесла заставу в розмірі 550 тисяч доларів, і чоловік вийшов на волю в очікуванні суду. Навіть електронний браслет, який мав стежити за ним, виявився марним. Він часто залишав його вдома, заряджаючи, і гуляв, де хотів. У соціальних мережах він вів себе так, ніби нічого не сталося, викладаючи фото, сповнені безтурботності. Чи могло це бути правдою? Як людина, яка забрала життя Саванни, залишалася на свободі, ще й насміхалася над горем її родини? Родина Саванни не могла повірити своїм очам. Злочинець просто був на волі. Він насміхався над їхнім болем 21 квітня 2021 року. Через 6 місяців після трагедії Трент зняв браслет і зник, наче дим, що розвіюється на вітру. Він з'явився в автосалоні, переконав продавця дати йому машину на тест-драйв, а потім, погрожуючи ножем, вигнав чоловіка і втік. Але замість гучної погоні Трент зник у лісах Міссурі, де дерева шепотіли таємниці, а річки приховували сліди. Він назвався Тревором Стівенсоном, купив кемпер і став тихим кочівником, який жив далеко від цивілізації, наче людина, яка хоче забути своє минуле. Поруч з ним була Кетрін Джонсон, жінка, яка повірила, що зустріла доброго чоловіка, який починає життя заново після розлучення. Вони разом проводили вечори разом біля водоспадів, пили пиво, дивилися на зірки, слухали, як ніч оживає звуками природи. Для Кетрін це було кохання. Чисте, просте, справжнє. Для Трента лише чергова маска, за якою він ховав свою темряву. 8 місяців Трент жив на свободі, поки родина Саванни оплакувала її в тиші. Навіть його власні батьки, які втратили все, внісши заставу, почувалися зрадженими. Трент зруйнував не одне життя, залишивши за собою лише попіл і біль. Але кожен утікач рано чи пізно робить помилку. У новорічну ніч у 2022 році Кетрін випадково знайшла гаманець Трента. Ім'я в документах не збігалося з тим, яке він їй назвав. Її пальці тремтіли, коли вона набирала його ім'я в пошуковику.
Один пошук в Google, і її світ завалився, наче картковий будинок. Чоловік, якого вона кохала, був Трентом Паскалом, розшукуваним злочинцем. Її серце заколотало, а в горлі застряв крик. Перелякана, вона викликала поліцію, і голос тремтів, коли вона прошепотіла: «Він тут». Офіцери оточили кемпер, їхні ліхтарики пронизали темряву, наче очі, що шукали правду. Але перш ніж вони встигли його схопити, пролунав постріл. Один, різкий, який розірвав тишу ночі. Трент обірвав своє життя, залишивши за собою лише одну таємницю. Чи боявся він правосуддя? Чи він шукав вихід? Не було суду, не було справедливості, лише тиша, важче за будь-який вирок. Поки світ святкував Новий рік з феєрверками та шампанським, родина Саванни сиділа в скорботі. Їхні очі були сповнені сліз, а серця болю. Система знову їх підвела, залишивши більше запитань, ніж відповідей. Кетрін також не могла оговтатися від потрясіння. Вона звинувачувала себе за все, поринувши в глибоке почуття провини. Її думки, наче темні хвилі, поглинали її зсередини. Менш ніж через рік вона померла, залишивши після себе лише шепіт. Причина її смерті залишається невідомою, але багато хто вважав, що це було через розбите серце. Вона таки не змогла пробачити собі того, що дала притулок людині, яка зруйнувала стільки життів. Трент залишив після себе лише біль для своїх дітей, для родини Саванни, для своїх батьків і навіть для жінки, яка ненавмисно стала частиною його втечі. Його тінь, наче прокляття, торкнулася всіх, хто його знав, залишивши за собою лише порожнечу. Після його смерті мама Саванни Ширлі порушила мовчання. Її голос тремтів від болю, але був сповнений рішучості. Вона вимагала реформи системи застав і суворішого контролю за електронними браслетами. Я хотіла, щоб він подивився нам в очі, пояснив, відповів, чому він це зробив. Але тепер ми боремося за зміни в системі, бо вона підвела не лише нас, а й багатьох інших. Її слова звучали, наче крик в темряві, але чи почують їх ті, хто може це змінити? А Саванна, навіть після смерті, вона продовжує дарувати добро. Перед трагедією вона зареєструвалася як донор органів. Тихе рішення, яке врятувало кілька життів. Це був її останній акт любові, наче промінь світла, що пробивається крізь темряву. Вона завжди хотіла допомагати людям, і якимось дивом вона це зробила навіть тепер, після смерті. Саванна була сповнена любові, доброти і світла. Її усмішка зігрівала всіх навколо, наче сонце в зимовий день. Вона була відданою мамою, для якої Вільям і Маккензі були цілим світом.
Вона віддавала все, щоб побудувати для них найкраще майбутнє. Але доля жорстоко забрала її життя, залишивши за собою лише тишу. Саванна не просто жила, вона дарувала життя своїм друзям, родині, всім, хто її знав і любив. Друзі, якщо ви хочете подякувати нам за нашу працю, ставте вподобайки, залишайте коментарі під відео. Бережіть себе та близьких. І до зустрічі у новому епізоді.